На вулиці вже листопад, становиться прохолодніше, тому вирішили піти на пляж погодувати нутрій, бо вони дуже чекають їжі. А тут не лише нутрії, а бачите, скільки качків на Подільському пляжі. Дуже цікаво. Вони товаришують та інколи качки відбирають у нутрії їжу. Сьогодні на пляжі було аж п'ять нутрій. Мабуть, через те, що стало прохолодно, вони вилазять та шукають собі їжу. Дуже цікаво їх годувати та дуже цікаво за ними спостерігати. Їдять вони хлібушок, морковки, бурячок. Особливо полюбляють хліб та морковки. Ось бачите, скільки прилетіло качок та голубів, всі хочуть поласувати. Багато людей приходить в місті Полтава погодувати нутрій та качок, з дітками приходять. Спочатку нутрії боялися, брали їжу лише знаходячись у воді, а потім вже почали виходити на берег, а коли їжа закінчилася, то зовсім вже почали прямо до нас виходити далеко на берег. Ну, дуже, як ви бачите, цікаво. Від капусти відмовляються, але потім, як поїли хліб, то повернулися і за капустою. Нутрі, як ви знаєте, не впадають у зимову сплячку, тому вони вас чекають на пляжі, чекають на ваші смаколики. Мабуть, будуть і зимою виходити до людей. Так що приходьте, беріть їжу та приходьте їх годувати. Ось так цікаво на міському пляжі в місті Полтава. Тож я вам дякую, що ви були зі мною. Бажаю вам теплої осені та до нових зустрічей на моєму каналі. До побачення!